Усі люди на землі знаходяться під чиєюсь владою. Хтось знаходиться під владою і покровительством Божим, а хтось під владою вершників апокаліпсису, про яких сказав нам Ісус Христос в книзі Об'явлення. Перший вершник апокаліпсису – це сам сатана, лукавий, брехун, противник. Якщо в моєму житті є лукавство, лінь, противлення, я вірю брехні, але не хочу вірити в істину Слова Божого, то тоді моїм життям керує сатана. Другий вершник апокаліпсису – це дух війни. І це не тільки на рівні країн і народів, це також е, сварки, ненависть, злоба, яка може бути присутня в моєму житті, в сім'ї і так далі. Третій дух – це мамона, любов до грошей, коли люди йдуть просто на жахливі вчинки заради грошей. І четвертий – це смерть і пекло, коли хвороби смертні і муки е, пекельні, вони володіють душами і тілами людей. І єдиний захист від них – це Ісус Христос, ім'я йому на небі Слово Боже. Я вивчаю кожен день Слово Боже, це мій захист від всіх цих нечистих духів.